Вітаю, друзі! Ви на каналі імені Великого князя Ярослава Володимировича. Я його ведучий Богдан, але ви можете мене звати Ба. Це відео під назвою «Вирішення питання московськомовного населення в Русі, вона ж Україна». В цьому відео ми піднімемо питання, що робити з московськомовним населенням постбільшовицької Русі, вона ж Україна. З роками війни за незалежність постбільшовицької Русі, вона ж Україна, з 2014 року, питання московськомовного населення Русі набирало та набирає обертів, особливо у псевдопатріотів русин, котрі р'яно з піною у рта накачують суспільство ненавистю до московськомовних русів через ненависть до московитів за влаштовану бійню та розруху. Звичайно, такі напрями руху в руському суспільстві проти русин, звикших говорити мовою агресора, абсолютно природні та зрозумілі. Але саме це питання, що ж робити з московськомовним населенням і як його інтегрувати в культурну та мовну середу, дуже довгий час залишається невирішеним, а значить роздувається у велику бульбашку, котра, якщо лусне, то чутно буде на весь світ. Саме це питання московськомовного населення не нове для Русі і існує вже 30 років її незалежного функціонування в лиці постбільшовицької Русі, вона ж Україна. І жоден русин за цей час, чи то при владі, чи ні, не знайшов рішення цієї проблеми. А рішення зовсім поряд знаходиться. Але побачити його можна тільки зі сторони, а не в лоб. Рішенням цього питання є наслідок розуміння, що таке московський суржик. А він є в чистому вигляді суржиком, в першу чергу, руської мови, вона ж українська, та давньоболгарської, тобто церковнослов'янської, з пізніми домішками різних позичених слів з європейських мов – французька, німецька, італійська, англійська. Навіть перший варіант доцензурного словника московського суржику, тобто російської мови, Даля мав чітку за контекстом назву «Словарь великороссийского наречия русского языка», що свідчить про те, що московський суржик є суржиком руської або української мови. Таким чином, питання в першу чергу в поверненні назви «руська мова» замість українська мова, а потім признання перечню суржиків руської мови на землях Русі, котрі признаються відгалудженням від руської мови або української мови та є природною частиною руської мови та руського народу. Тим самим всі московськомовні русини признаються повноправними русинами, що говорять не чужою ворожою мовою, а говорять суржиком руської мови, тобто її видом. Але це не кінець. Сам факт існування суржиків руської мови є поганим показником, що свідчить про погану роботу освіти та є показником існування розчарованості в руському суспільстві, що не є добре, бо єдина мова є базовою об'єднуючою характеристикою держави. Тому питання не в тому, що робити з людьми, котрі говорять суржиком московським, а як найшвидше та ефективніше допомогти та зацікавити їх прийняти руську мову та культуру. А значить, питання переходить в сферу освіти в першу чергу, яка одна єдина майже може виховати в московськомовних верствах руськомовні покоління та сферу пропаганди на руській мові, котра вже має вплинути на доросле покоління московськомовного населення. А загалом питання московськомовного населення має лише один варіант вирішення, а саме з часом просто розчинити його в руській мові та культурі через роки та десятиліття справного пресу руської освіти та пропаганди. Так формується необхідність повернути ім'я «руська мова» замість української мови та признання московського суржику частиною руської мови з поступовим розчиненням московського суржику на територіях Русі через освіту та пропаганду.
Що робити? Необхідно повернути справжнє ім'я руська мова замість українська мова. Потім треба признати московський суржик частиною руської мови. І на кінець треба налагодити роботу руської освіти і пропаганди на всій території Русі та в кожному домі. Без асиміляції московськомовного населення, навіть при признанні московського суржика частиною руської мови та Русі, носії цього суржика зберігають свою нестабільність, адже хоч і використовують суржик руської мови, але відмінний від руської мови. А значить, на цьому може зіграти зовнішній ворог чи внутрішній, а значить, неможливий розвиток та розквіт Русі. Що дало вирішення питання московськомовного населення в Русі? Вирішення питання московськомовного населення дозволило докорінно закріпити проруські позиції у населення в центральних та східних територіях Русі. На каналі зібралася енна кількість відео, тому я рекомендую передивитися інші відео на каналі, бо кожне відео – це частина однієї картини Русі майбутнього. Також підписуйтеся на канал і поширюйте це відео серед друзів. Моя ціль – 2000 підписників до зими 23-го року. А також тисніть дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео. Оцінюйте це відео пальцями вверх чи вниз, а також пишіть свою думку в коментарях. Також не забувайте підтримати канал коштом на розвиток, сумою, яка вам по кишені. Підтримку коштом ви можете здійснити на карту по реквізитам в описі відео та підписатися на Patreon чи спонсорувати в YouTube. Також не забувайте підписуватися на суміжні соціальні мережі, посилання в описі відео. Саме тут починається формування сильної та багатої України чи постбільшовицької Русі, де ковалем виступає кожен з нас, членів українського суспільства. Слава Русі! Хай живе Русь!